Це був ставок, який, ну, по суті, обмілів. І оце все, це повністю локація, це була просто порожнеча, ну, грубо кажучи, нічого, порожнє місце. Розробили дизайн-проект, заклали у 2018 році спочатку оці болотні дуби, ось ви їх так бачите. Потім заклали оці всі дерева нашим колективом і всі рослини.
Ой, ви далеко не
В минулому році досадили декілька калин, ось вони ще маленькі, то в трикутничках таких. Тому що, зверніть увагу, в наших парках, на символ України калина, але в наших парках завжди, майже по всій Україні, бракує калини. І калину, коли я почав шукати, то я знайшов на всю Україну аж 12 рослин у Одесі. Це виявляється ще й дефіцит, при тому, що ми так розказуємо ой у лузі. Тут риба нами була запущена у 2019 році, але вона постійно якби задихалася без кисню. Вода цвіла. Чому цвіла? Ну, Дніпро навіть цвіте, ви бачите. А тут вода, виходить, вона не проточна, вона стічна. Тобто, коли переходить через верх, вона стікає по трубі у наступну якби, резервну водойму. У 2021 році Юрій Володимирович, заступник, подавав проєкт щодо проєкт на бюджет участі обласний, щоб встановити такий фонтан-аератор, тобто для наповнення водойми киснем. Ми не виграли, але наш земляк Микола Сушко разом з благодійною організацією Smart Foundation, вони, тобто це автор смарт-простору, вони долучилися і от цей фонтан-аератор встановили. Це вже було встановлення після початку широкомасштабного вторгнення, але тут питання не про те, що про естетику, а іменно якби, про практичні речі. І зараз ми як підійдемо, то ви побачите, що вода не цвіте взагалі. На тій стороні зробили, ви бачите, пляж. Там зараз людей немає, але там все пісок, як над водою, так і під водою. Ну а це пергола, сюди приходять люди, коли одружуються, і там, так сказати, місце для поцілунків. Показую вам той будиночок, щоб ви розуміли. От то будиночок, в якому зберігаються каяки, сапдошки і байдарки. І оцю локацію ми плануємо використовувати вже для навчання вихованців будинку дитячо-юнацької творчості, хто із дітей виявить бажання саме навчатися водному туризму. Така задумка. Ну а потім, якби, якщо плани на майбутнє, то плануємо навіть і змагання тут проводити місцевого і обласного рівня. Ну, робили розчищення ставка і безпосередньо Набережну робила група компанії Ferrexpo. Ну а все інше вже потім цю всю локацію, це все робили, парк закладали ми.